Дуже, будь ласка. Значить, це, знаєте, є такий вислів, що з ним в розвідку підуть. От з ним в розвідку і ходили. Це хлопець, з яким ходили, який не пропускав ні одного бойового завдання, завжди був в перших рядах. Розумієте, там не було якогось питання, що там десь він не хоче йти чи щось не це. Все, коли треба було. Він перше своє поранення отримав. Відстрілювались, їхали в бусі, нас обстріляли з буса. Я їхав разом з ним. Значить, перше, що я почув, він сказав «Ай!» І він не кинув зброю, не, розумієте, не залишив, продовжував відстрілюватись. Потім друга пуля, чую, знову кричить «Ай, ну, болить». Все рівно не кинув зброю, відстрілювався до кінця. Приїхали, ніколи не, як то говорять, не жалівся ні на що. Настоящий мужчина. Я рахую, що оце дійсно герой України. От кому треба давати Герой України. Розумієте, я не кажу, що тим, що дали герої, вони не герої, теж герої. Ну цьому хлопцю, герою України. І хочу подякувати батькам його. Справжнього сина виховали. Будуть такі хлопці, як він. Ми переможемо. Все буде добре. Ми наведемо лад всюди, і в Україні, і виженемо тих, котрі зазіхають на нашу незалежність. Розумієте, це справжній, справжній мужчина. Хоча він ще молодий, але він ж мужчина, який приклад показував, як треба себе вести, як. Там були і старші, і різні були, і були такі, які служили. От з нього можна було брати приклад. Розумієте, це дійсно, ну, герой. Справжній герой, розумієте, хоч
Тоді в липні він був поранений двічі, ви кажете, в тому автобусі, да?
так.
То це десь куди потрапили пулі, Паша?
Одна в ногу, одна під лопатку.
І він менше місяця фактично лікувався і знов.
Він не долікувався, він пішов знов, тому що були хлопці, це <clears throat> була така дружба в них. Це в них був взвод геройський, повністю весь взвод геройський. З того взводу залишилось троє живих. <clears throat> Всі решта, командир його загинув, теж герой. Це був дійсно такий взвод, який все був, постійно був попереду. Розумієте, оце Паша один з цих хлопців.
А прізвище командира взводу чи позивний?
Позивний восьмой Андрій, як його, Андрюха Журавленко.
Журавленко.
Андрій Журавленко.
Вони ж
З Кам'янця-Подільського. Хлопець, його впізнали. Обгорів, його впізнали по татуюваннях, там кусок шкіри не обгорів, його впізнали по татуюваннях. Тому що там пізнати практично.
Ну, це пряме попадання було з танка всю машину.
Так. Це було пряме попадання.
Цю машину. Там шансів вижити не було.
Та вони закрили сектор обстрілу танку. Поранені були, колона йшла.
Фактично вони спасли не одне життя цим <clears throat> своєю машиною, те, що вони.
Тобто танк стояв на прямому обстрілі, розстрілював фактично ті колони, що відходили з Іловайська.
Ну там, ну як вам сказати, так. Так. Пряме попадання танка в цю машину, і фактично вони своєю машиною закрили те, що спаслося ще. Тому що могло більше загинути, набагато більше. От то, що я можу сказати. Я його раніше не знав. Ну, коли познайомився, я дуже щасливий, що я з ним познайомився. Я горжуся, що в мене є такий знайомий товариш.
Ваш позивний, якщо можна, скажіть.
Лісник.
Лісник. А звідки ви?
Я з Івано-Франківська.
Дякую.